Це відділення нової пошти. Тут працюють чудові люди, які допомагають посилкам знайти свої домівки. Давайте познайомимось з ними. Оператор поштового зв'язку – це перша людина, яку ви зустрінете у відділенні. Він приймає посилки, які люди приносять у відділення, і видає ті, які вже прибули. Він знає багато правил, вміє працювати з комп'ютером, щоб записувати всю інформацію про посилку, і обов'язково видає квитанцію. Сортувальник – це справжній детектив посилок. Коли оператор прийняв посилку, вона потрапляє на склад. Ось тут і працює сортувальник. Його робота уважно дивитися за наклейками, адресами, сканувати їх спеціальним прибором, сканером, щоб кожна посилка поїхала саме в те місце та саме в те відділення, де на неї чекають. Сортувальник дуже уважний, адже не потрібно, щоб посилка заблукала. Деякі посилки дуже крихкі, тому він наклеює на неї спеціальну позначку «Там скло, не перевертати коробку». Водій вантажівки – це мандрівник далеких доріг. У вантажному відділенні, коли сортувальник склав посилки у спеціальні контейнери, настав час водія. Він сідає за кермо великої потужної вантажівки і везе наші посилки з одного міста в інше. Кур'єр – останній і дуже важливий герой нашої історії. Коли вантажівка привозить посилку у місто призначення, кур'єр забирає ті з них, які потрібно доставити просто додому. Він їздить на спеціальній машині з логотипом «Нова пошта». Кур'єр знає всі вулиці в нашому місті і привозить радісну посилку прямо до дверей. Також він може доставити посилку у поштомат, звідки люди можуть її забрати самостійно. Сподіваюся, вам сподобалась наша екскурсія. Тепер ви знаєте, хто допомагає посилкам знаходити свої домівки. Можливо, хтось із вас теж забажає стати одним із цих героїв, коли виросте.